Dacha T V, вітаю вас, друзі. Е, зараз такий період, що у кожного алергія. Майже у кожного алергія, очі сльозяться, червоніють. Е, ніколи не думав, але підсказали мені е, такий дієвий метод боротьби з алергією. Виліковують. Алергію виліковують. Зараз вам покажу таку рослину, яка, якщо ви її будете заварювати, пити майже рік, ви вилікуєте свою алергію. Давайте покажу таку вам рослину. Поїхали. Називається ця рослина череда. Ось так виглядає. Беріть, заварюйте таку рослину, і ваша алергія зникне.